Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. В сьогоднішньому відео ми проведемо аналіз крипторинку. Розглянемо графік біткоїна на тижневому та денному таймфреймі, проаналізуємо графік ефіріума, графік біткоін домінації, також поглянемо графік ес енд пі п'ятсот. Друзі, давайте поглянемо на сьогоднішню ситуацію на крипторинку і спробуємо спрогнозувати подальший рух біткоїна. На сайті криптобульбашок за сьогоднішній день більшість монет зелені. Найкращу динаміку росту за день показують монети BRED, W I F, H T X. Індекс страху і жадібності на рівні тридцять, знаходиться в зоні страху. Індикатор альткоін сезону на рівні двадцяти двох пунктів. Зараз індикатор знаходиться в зоні біткоін сезону. На діаграмі можете бачити, що майже всі монети значно програють рості біткоїну за останні дев'яносто днів. За двадцять чотири години було загалом ліквідовано ф'ючерсних позицій на вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Більше відбулося ліквідацій на шорт позиціях шістдесят чотири мільйони та двадцять один мільйон на лонг позиціях. топ п'ять монет по ліквідаціях на сьогодні це біткоін, ефіріум, Solana, сіс, Rare. Давайте поглянемо на карту ліквідацій. Основні верхні блоки зосереджені в районі шістдесяти трьох тисяч, шістдесяти семи тисяч та сімдесяти тисяч п'ятсот. Нижні блоки ліквідації в районі п'ятдесят п'ять тисяч сімсот, п'ятдесят чотири тисячі триста та сорок дев'ять тисяч п'ятсот. За вчорашній день притік спотовий біткоін і ті еф склав шістдесят два мільйони доларів. Продовжується відтік з ефіром і ті еф. За вчорашній день відтік склав тринадцять цілих п'ять десятих мільйонів доларів. В основному відтік був за рахунок Grayscale, який склав двадцять мільйонів доларів. Для порівняння минулого разу відтік складав тридцять дев'ять мільйонів. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на сто ю ес ді ти та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до віп-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до графіку біткоїна. Починати свій аналіз графіку потрібно із старшого таймфрейму, так як на крипторинку в основному я займаюся інвестуванням і свінг-трейдингом, коли позиція може утримуватися тривалий час, а не декілька годин чи тільки один день, як в дейтрейдингу чи скальпінгу, то для мене основним таймфреймом є денний. Тому аналізувати графік я починаю з тижневого таймфрейму, для того, щоб визначитися із глобальним та локальним трендами і визначитися із своєю стратегією. А вже потім переходжу до аналізу на денному таймфреймі для прийняття торгових рішень. Отже, на тижневому таймфреймі ми глобально знаходимося в бичому тренді, починаючи приблизно із січня дві тисячі двадцять третього року, коли у нас сформувався глобальний зростаючий тренд із більшими максимумами та більшими мінімумами. Але починаючи із липня дві тисячі двадцять четвертого року з'явився перший сигнал на те, що тренд глобально або принаймні середньостроково може змінитися на ведмежий. Коли у нас на тижневому таймфреймі сформувався перший нижній максимум, а потім і нижчий мінімум. Також було пробито вниз висхідний тренд.
А тепер вже сформовано ще один нижній максимум. І для підтвердження розвороту, принаймні середньостроково на ведмежий тренд, нам залишається отримати лише закріплення на тижневому таймфреймі нижче попереднього лою в районі п'ятдесят три тисячі п'ятсот. Але технічно пробій п'ятдесят три тисяч виявився хибним і закріплення нижче не відбулося. Другий варіант, коли ми можемо отримати сильний сигнал на початок середньострокового ведмежого тренду, це зробити перехай, але при цьому потрібно, щоб сформувалася ведмежа дивергенція. Коли на графіку максимум буде перевищено, а на осциляторі M A C D не буде перевищено попереднього максимуму на гістограмі та лініях M A C D. По індикатору Супертренд на тижневому таймфреймі зараз все ще активний сигнал на зниження. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Переходимо до аналізу денного таймфрейму. Зараз біткоін торгується трохи вище зони цінності. На даний час зона цінності знаходиться в районі п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот — п'ятдесят тисяч п'ятсот. Ситуація продовжує залишатися напруженою, поперемінно змінюючись, то даючи більше сигналів на продовження росту, то на падіння. Зараз, як на мене, знову ситуація п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Найближчі рівні при рості біткоїна, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, це шістдесят чотири тисячі, шістдесят вісім тисяч та сімдесят тисяч. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт позицій, це п'ятдесят шість тисяч, п'ятдесят чотири тисячі триста та п'ятдесят дві тисячі. За минулий день біткоін вийшов вгору із сформованою фігурою симетричного трикутника, зростаючими мінімуму та нижніми максимумами вгору. Якщо це не хибний вихід, то найближче ціль росту шістдесят чотири тисячі та шістдесят сім тисяч. Позитивним фактором є і те, що зараз негативний фандінг на біржах. Більшість трейдерів займають шорт-позиції, тому за їх рахунок може бути продовження росту. Подивимося, чи підтвердиться даний пробій і чи утримається рівень шістдесят тисяч як підтримка. Найгіршим сценарієм корекції залишається на даний час зниження до половини фітиля попереднього проливу на п'ятдесят дві тисячі. І таким чином сформується розворотна фігура подвійне дно. По індикатору стохастик R S I розворот не підтвердився і знову напрямок на ріст. По Zero Lag M A C D також напрямок на ріст. По індикатору Супертренд на денному таймфреймі зараз активний сигнал на покупку. Зверніть увагу, якщо ви торгуєте ф'ючерсами, все ж не забуваємо про стопи, бо технічно все може виглядати на продовження росту, а якщо з'являться якісь неочікувані негативні новини, все може легко піти проти технічного аналізу. Давайте також поглянемо на графік ефіріума. Все ж поки що біткоін на крипторинку залишається лідером, і аналізувати завжди потрібно з нього. Бо яка б технічна картина не вимальовувалася навіть на такому сильному альткоїні, як ефіріум, якщо біткоін буде знижуватися, то ефіріум піде слідом. Ситуація на ефіріумі трохи гірша, ніж на біткоїні. Ефіріум продовжує торгуватися нижче зони цінності, а на біткоїні вже вище неї. На сьогоднішній день зона цінності ефіріума знаходиться в діапазоні дві тисячі шістсот шістдесят — дві тисячі сімсот вісімдесят доларів. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, зараз знаходиться на дві тисячі триста двадцять, супротив в районі дві тисячі вісімсот.
По індикатору Stochastic R S I напрямок на ріст. По Zero Lag M A C D також поки що напрямок на ріст. По індикатору Supertrend на денному таймфреймі зараз активний сигнал на покупку.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Давайте також поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація знову трохи виросла, на сьогодні показники на рівні п'ятдесят сім цілих п'ятнадцять сотих. Час альткоїнів настане із зниженням домінації принаймні до п'ятдесяти чотирьох. Основну частину портфелю зараз повинні складати сильні монети. Супротив зараз знаходиться на рівні п'ятдесят сім цілих сім десятих, підтримка на рівні п'ятдесят шість цілих сім десятих. Давайте також поглянемо графік ес енд пі п'ятсот. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотових і ті еф. Якщо буде корекція на ес енд пі п'ятсот, то біткоін буде знижуватися, і як наслідок і весь крипторинок також. А от ес енд пі п'ятсот показує набагато кращу динаміку. Ціна повернулася вище глобальної трендової лінії росту і продовжує ріст в напрямку попереднього all-time high. І це дуже неприємно бачити в той час, коли крипта демонструє або падіння, або флет. Складається таке враження, що крипторинок корелює з індексом ес енд пі п'ятсот тільки на падінні. Супротив зараз знаходиться на рівні попереднього all-time high п'ять тисяч шістсот сімдесят, а підтримка знаходиться на рівні п'ять тисяч п'ятсот сорок. По індикатору Stochastic R S I ми вже в зоні перекупленості, по Zero Lag M A C D поки що напрямок на ріст. Відкривати нових трейдів на ф'ючерсах я поки що не раджу, бо все ж, незважаючи на гарний відскок цін, ситуація зараз досить напружена і в будь-який момент може бути друга сильна хвиля зниження. Я чекаю на гарні точки входу в лонг позиції по біткоїну. Відео про свій основний криптопортфель я більше робити не буду, посилання на портфоліо трекер CryptoRank доступно тільки для учасників віп групи. Отже, на сьогодні я вже маю просадку портфелю. Минулого разу було мінус чотирнадцять цілих сім десятих відсотка, а сьогодні мінус дванадцять цілих п'ять десятих відсотка збитку. Це крипторинок, ви повинні бути готовими до просадок. До цього потрібно ставитись спокійно і мати стратегію дій як на випадок просадки, так і на випадок росту портфелю. На сьогодні це все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.